Закарпатська організація Національної спілки художників України представила великодну виставку в галереї «Ужгород». Майстри пензля, визнані митці нашого краю, завжди були на гребені хвилі різноманітних тематичних виставок, зокрема багатьох благодійних, організованих на підтримку українських збройних сил, перераховуючи кошти від продажу картин на потреби армії. А чи задумувалися ми, як виживають сьогодні самі художники? Адже економічна скрута торкнулася не лише пересічних громадян, а й кожного з них. Та попри все вони звикли створювати свято і вміють це робити професійно, наповнюючи душі прихильників високого мистецтва красою, теплом, любов'ю і світлими помислами.
Ми е, довгий час готувалися до цього свята, так як готуються всі люди, зустріти це світле, таке радісне свято. Це дійсно радісне свято, яке приносить нам в першу чергу надію, яка ніколи не повинна покидати людей. Ця надія дає нам можливість реалізовувати якісь свої плани, <clears throat> думати про майбутнє, ну і ясно, ясна справа, що творити. У даний час ми проводимо виставку під назвою «Світ Божий як Великдень». Це слова Тараса Шевченка. Під цією назвою проводяться виставки в Національній спілці художників. Ми вирішили цей рік також взяти оцей девіз такий для своєї виставки. Я думаю, що цими словами дуже багато чого сказано, тому що тема зрозуміла, так? Ми, крім того, до великодних свят і такої пасхальної тематики, ми також вирішили представити роботи, які представляють пору року. Це весну, це таке як пробудження, відродження. І я думаю, це сьогодні присутньо у кожного в душі. Ну і знову таки це надії на кращі часи, тому що прекрасно розумієте, в який час ми зараз живемо. Ця виставка на сьогоднішній день ми робимо для художників. І виставка розпродажа, хочемо звернути увагу і акцент на художників, хто вони такі, як вони живуть, чи задавав собі колись хтось питання, тому що дуже часто нас використовують в плані, що завжди треба комусь допомагати, десь треба щось спонсірувати, дарувати і так далі. Да, ми згідні йти і з милою душою йдемо на ці речі, але Є момент, коли треба згадати і, і про себе, про тих е, митців, як вони сьогодні живуть, в яких умовах, чи щось потребують, чи, чи вони востребовані. Я завжди кажу, що е, <laughs> просити у Бога треба лише одне, щоб ти був комусь потрібний.
Різноманітні техніки, різнобарв'я кольорів і задумів, та все ж творчих особистостей спілчан об'єднує єдина мета – створити радість і світлий настрій всім, хто споглядає зараз експозицію полотен, присвячену величному святу – Великодню.
Кожен художник – це людина емоційна. Емоції, такі враження якісь, це не обов'язково, що продумано наперед щось. Це завжди такий виплеск, якась думка така підсвідома. Я думаю, що вдалася виставка, тому що багато таких робіт, де наряду із, ну, із церк... з дерев'яними церквами, з такими етнографією нашою, є такий емоційний всплеск, є набір кольорів, котрий придає настрій нашому дню теперішньому. Я думаю, треба перейти до емоцій, емоцій великодних.
Нинішня виставка в галереї «Ужгород» викликала зацікавленість і неабиякий інтерес шанувальників мистецтва. Та й не дивно, погляньте на цю красу. Кожен представив свою майстерність і талант, свою життєву філософію.
Тільки що оглянув виставку традиційну до Великодніх свят колег, які знають, що треба йти на виставку з свіжими роботами, цікавими ідеями, які надихають на воскресіння духу, на воскресіння е, творчого потенціалу. Я думаю, що е, в колективі завжди були такі несподівані якісь представлення активної частини нашого колективу. Зокрема, сьогодні черговий раз бачу, що постійно працює Корж Радько Людмила, колега, дуже цікаві дві роботи ніжні. А потім Кондратюк Олена, дуже гарні роботи. Мені подобається інших, наприклад, там Вікторія Кузьма виставила на склі гарні такі делікатні речі. Потім ряд інших художників, які мої колеги в модерновому стилі працюють, вони завжди приносять свіжі ідеї. А є більш такі традиційні, але теплі роботи у жанрі пейзажу, навіть є портрети якісь. Навіть якщо курочки під цвітущу яблуню, то мені подобаються такі сюжети, як у Лесі Приміч, наприклад.
Перерахували жінок, прекрасна половина людства. А що ви приготували на виставку?
Ну, я старався на цю виставку підійти трошки так символічно такою мовою, де е, вона має назву «Великодній настрій». От, власне, цей настрій, який ми всі переживаємо, він супроводжується певними символами, певними значеннями. Це, звичайно, писанка, це, звичайно, цвітуща верба, і це символи Воскресіння. Я постарався сюди поставити Фрагмент чаші, це чаша, як, моління про чашу, яка в історії біблійській Ісус Христос молився в Гефсиманському саду, потім саме фрагмент розп'яття і в кінці знятий терновий вінок із цвяхами. Оці символи, які я поклав в основу свого сюжету, дають розуміти, чим, що передувало е, Воскресінню і що воно, що воно принесло людям Воскресіння. І воно в таких блакитних тонах, мені здається, що Воскресіння – це свято життя вічного на землі.
Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ увесь, і серця для радості відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес!